Перше, що хочеться зробити з настанням осені – загорнутися в теплий плед, озброївшись ароматним гарячим шоколадом і гігабайтами улюблених серіалів, попутно перекривши собі будь-який зв'язок з суспільством. Ми вас прекрасно розуміємо, але все-таки радимо не випадати з соціального життя. Осінь теж може і повинна бути активною, корисною і смачною. Для прихильників правильного харчування і здорового способу життя це дійсно досить важкий час. Об'єктивні причини, такі як спадний день холоду, вогкість і сірість, можуть помітно похитнути рішучість сформувати грамотний раціон. Kitchen Map впевнений, що осінь – це зовсім не привід відмовлятися від правильного харчування, щоб у будь-який час року бути у формі. Навчіться вибирати поживні і корисні продукти для свого раціону і дотримуйтесь наших простих порад. 1. Заправляйте їжу оливковою олією. Оливкова олія – це продукт, який допоможе вам просто і швидко зробити раціон різноманітним і здоровим. Заправляйте оливковою олією салати, додавайте його в брускетти і сендвічі, поливайте їм супи і рибу. Всього 2 столові ложки цього продукту в день здатні творити справжні чудеса. В оливковій олії містяться цінні поліненасичені жирні кислоти омега-3, які просто необхідні організму людини. Регулярне вживання оливкової олії зміцнює імунітет, нормалізує обмін речовин, сприятливо впливає на роботу серцево-судинної системи і мозку. 2. Не забувайте про сезонність. Коли літо проходить, неминуче настає туга за соковитими ягодам, фруктам і овочам. Незважаючи на те, що сьогодні практично будь-які плоди доступні цілий рік, саме в сезон вони максимально корисні для здоров'я. Сприймайте осінь як привід відкрити для себе нові гастрономічні емоції. Зверніть увагу на сезонні овочі та фрукти, це, наприклад, виноград, гарбуз, гриби, багато видів капусти, болгарський перець, ріпа, баклажани, буряк, пастернак, селера. 3. Вибирайте правильні перекуси. Перекушування – це важливо. На жаль, сучасний ритм життя не завжди дозволяє заздалегідь подбати про правильні перекуси. Це і пояснює зростання популярності фастфуду. Якщо ви все ж хочете харчуватися правильно, то радимо заздалегідь потурбуватися про важливі перекуси. Це може бути жменю горіхів або креветок, фрукт або овочеві палички, натуральний йогурт з ягодами або сир. Варіантів дійсно багато, а все, що від вас вимагається – взяти з собою контейнер з їжею. 4. Пийте більше рідини. Осінь – це не привід відмовитися від рідини. В середньому доросла людина повинна випивати 1,1-5 літра чистої питної води на добу. Влітку це досить просто, а ось привчити себе до такого питного режиму з настанням холодів досить складно. Пропонуємо урізноманітнити звичайну воду зеленим чаєм, морсом і трав'яними напоями.
Про воду можна і забути, а про них ніколи. Носіть напої в яскравих термосах. Це дуже зручно. 5. Полюбіть овочеві супи. Овочеві супи допоможуть вам урізноманітнити раціон, зігрітися в вогку погоду і зарядити організм такими необхідними вітамінами і мінералами. Готуйте їх із сезонних овочів, тоді ваш раціон стане максимально здоровим і поживним. Експериментувати з інгредієнтами і текстурами можна дійсно нескінченно, наприклад, з гарбуза або грибів вийде відмінний крем-суп. Для його приготування вам буде потрібно звичайний блендер. 6. Не пропускайте прийоми їжі. Більшість дієтологів радять харчуватися дрібно, тобто снідати, обідати, вечеряти і перекушувати між основними прийомами їжі. Восени це правило стає як ніколи актуальним, якщо влітку наш апетит досить непередбачуваний, а в тому, щоб пропустити один з прийомів їжі, немає нічого кримінального, то восени така поведінка стає досить небезпечним. Це пов'язано з тим, що восени пропущений обід – гарантія того, що вечеря збільшиться в 2 рази або здорові перекушування замінить калорійний фастфуд. 7. Іноді балуйте себе солодким, восени так і хочеться прикрасити чаювання шоколадкою, організм таким чином бунтує і захищається від холодів, які прийшли на зміну жаркому сонцю. Іноді дійсно можна дозволити собі відійти від звичного раціону, але якщо такі солодкі радості стануть звичкою, то швидше за все, зовсім скоро ви виявите зайві сантиметри на талії. Домовтеся з собою, коли ви не голодні, а рука зрадницьки тягнеться за печивом, подумайте, скільки солодкого ви можете собі дозволити без шкоди для здоров'я і фігури. Визначили допустиму кількість, дотримуйтесь його. Тотальна відмова від солодощів також не призведе ні до чого хорошого, а лише стане причиною неминучих зривів. Не забувайте також експериментувати, солодощі не обмежуються калорійними тортами і банками зі згущеним молоком, можливо, жменю сухофруктів і цукатів або пара ложок меду подарують вам те приємне відчуття, яке ви шукаєте, і корисно, і солодко.